Виграють у світофорі три веселі кольори, і ніколи їх не згасять ані дощ, ані вітри. Світлофоре, друже, ти потрібен дуже, світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже.
Шановні наші маленькі друзі, ми, учні сьомого Б класу, запрошуємо вас відвідати школу Світлофора Моргайки.
Ми живемо у суспільстві людському, дуже багато є правил у ньому. Правила ці треба знати, щоб життя зберігати. Знання запасай на майбутнє, бо для людини це сила могутня.
Вулиця, дорога, перехід, світлофор – не нові слова. Це вже основа нашого рухливого життя. Треба знати правила руху, хоч питання це дуже складне, але знай, що життя в нас одне.
Щоб трагедії не сталось ніколи, йди впевнено до нашої школи. Школа Світлофор Моргайка. Перше правило ти знай, на дорозі не зівай, глянь ліворуч, глянь праворуч і крокуй собі вперед.
Не загадка, а морока, не дракончик він, не джин. Має він три гарних ока, але дивиться одним. Два завжди відпочивають, а одне ж таки не спить. Кольори всі різні мають, кожний полум'ям горить. То червоне, то зелене, і жовте сонечком блищить. Ось, підходьте всі до мене, відгадаєте умить. Транспортом я регулюю, як справжнісінький актор, всім свої права диктую, ну а звуся... Це світлофор. Два колеса і дві педалі, лечу вперед в безмежні далі, та з рук руля не випускаю, бо правила дорожні знаю. Це велосипед.
Ось такі в нас чудеса. Є чотири колеса, хатка йде собі сміливо. Хочеш вправо, хочеш вліво, хочеш в ліс чи до ріки. Що за хатка, дітлахи? Це автомобіль. Наче пташка він летить, але всім на лихо. Він реве, тріщать, кричить, бо не може тихо. Є два колеса у нього, сила й швидкість також є. Швидко мчить він по дорогах, має ім'ячко своє. Це мотоцикл.
Як колір міняє, когось зупиняє, то пішоходів, а то водіїв. Хто відгадати загадку зумів?
Це світлофор. Не говорить, а мовчить, тихо нишечком вісить, при дорозі на стовпі, а розкаже все тобі. Де спинитись, де звернути, де поїсти, де здрімнути. Хто ж оце такий мастак? Придорожній добрий знак.
А про добрі дорожні знаки ми розповімо вам на наступному занятті. Будьте уважні на дорозі.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп-біп-біп. Та червоне світло блип. Веде бесіду із ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Заняття в школі Світлофора Моргайки для вас провели вчителі Цехмейструк Єгор, Приходько Євген, Чорна Рада, Драгунова Ольга, Ковальчук Данил і Касьяненко Мар'яна.